Влюблятись, закохуватись знову і знову — це враження перших емоцій слова. Так рідко буває, але так знайомо по-справжньому серця палкою квіткою. Не можеш це виразити, навіть сказати, будь ласка, залишся, будеш ти каву, так соромно, ніяково, що тут сказати, бо нема тих слів, що допоможуть описати. Як це сталось, що відбулось, що фортецю зламати, що ти зробив, що окуповуєш нейрони всі мізки мої, коли я це прогавила, ти став найліпшим другом серця мого незворотньо. Не проти. Як одне слово може розірвати ціле море, як одна воля, як одна думка зруйновує всі враження і спогади у смуток. Скажи мені, будь ласка, чи з цього була правда, чи як бажаннями твоїми словам не можна довіряти. Гей, гей. Як це сталось, що відбуло, що фортецю зламати, що ти зробив, що окуповуєш нейрони всі мізки мої, коли я це прогавила, ти став найліпшим другом серця мого незворотнього. Як це сталось, що відбуло, що фортецю зламати, що ти зробив, що окуповуєш нейрони.